Вітаю вас, малята! Сьогодні я познайомлю вас з днями тижня. Тиждень має в собі 7 днів, 5 робочих дня та 2 вихідних дня. Давайте ми з вами познайомимося з цими днями. Вранці ми з добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула, скоро трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, коли настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневий кінець, хто трудився, молодець. Діти, кожен тиждень завжди починається з понеділка. Понеділок – це перший день тижня. Другий день тижня – це вівторок. Третій день тижня – це середа. Четвертий день тижня – це четвер. П'ятий день тижня – п'ятниця. Шостий день тижня – субота. Сьомий день тижня – неділя. Субота та неділя – це вихідні дні. А понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця – це 5 робочих днів. Скільки всього днів в тижні? 7. Середа – який день за рахунком? Так, третій. А п'ятниця – який день за рахунком? Так, п'ятий. Назвіть перший день тижня. Так, понеділок. Ще, діти, тиждень можна позначати ось такими кружечками з крапочками. Понеділок – кружечок з однією крапочкою. Вівторок має 2 крапочки. Середа – 3. І так, відповідно, до 7 крапочок. Давайте з вами розглянемо ось цю картинку та подивимося, що робив хлопчик в який день тижня. При цьому будемо рахувати крапочки, щоб дізнатися, який це день. Одна крапочка – понеділок. В понеділок хлопчик читає книжку. Дві крапочки – вівторок. Вівторок хлопчик грає з м'ячиком. Три крапочки – середа. В середу хлопчик вчився. Чотири крапочки – четвер. В четвер хлопчик малював. П'ять крапочок – п'ятниця. В п'ятницю хлопчик їздив на велосипеді.
Шість крапочок – це субота. В суботу хлопчик грав в футбол. Та сім крапочок – це неділя. В неділю хлопчик вчив уроки. Кожного дня ми виконуємо певну роботу в садочку або вдома. А який сьогодні день? Четвер. А що ви робили вчора, пригадайте? А який буде завтра день? Так, п'ятниця. П'ятниця – це останній робочий день тижня. Ось так ми з вами пригадали всі дні тижня. Сподіваюся, що ви їх запам'ятаєте. Бажаю вам успіхів, дітки!